Це 19-та школа на вулиці Надвірнянській. По іншу сторону 27-й дитячий садок. До народного контролю звернулися івано-франківці. Люди скаржаться. Кажуть, по їхній вулиці машини їздять регулярно, а от пішоходам дітися нікуди. Тротуар тут просто відсутній.
Тут проїхати просто нереально. Далі виїхати з цієї вулиці на Угорницьку так само нереально. Там, ну, як у нас в народі кажуть, океани.
Маленька Катруся із мамою Яною люблять гуляти щодня, та не завжди їм це вдається. Пішохідна доріжка на їхній вулиці відсутня.
І ми мусимо через ці катакомби якось проходити. Про парадне взуття я взагалі мовчу, це неможливо пройти. Там постійно болото. З коляскою тим більше, тому що просто можна загрузнути.
Сьогодні у цьому садочку свято, та настрій у мамів не надто піднесений. Дітям у шатному вбранні доводиться з труднощами добиратися до закладу. Батьки обурюються, негоду дітей через багнюку доводиться на руках переносити.
Якщо дощ і сніг, то тут суцільне болото, тут неможливо перейти. Особливо біля того куска дороги, навіть якщо їде машина і хтось йде збоку по цьому тротуарі, то всі, хто йде, всі в болоті, в воді.
Мокрими ножками ми приходимо з грязним взуттям, заходимо в той самий дитячий садок, біля мусорок завжди бездомні собаки, тобто дітки гуляють тут же ж.
Ніна Михайлівна зізнається, від автівок та калюж люди рятуються як можуть, обгороджуючись бетонними брилами.
Це ставили працівники нашого дитячого садка разом з батьками, тому що якщо тут після дощу великі калюжі, машини їздять попід самий садочок, і тут взагалі нема тоді де людям перейти.
До кінця року пішохідна доріжка на Надвірнянській буде, запевнили народний контроль у мерії.
Ми будемо робити в цьому році міжбудинковий проїзд Надвірнянська 30-32 і відповідно так само зробимо цю доріжку біля школи. Я думаю, що десь на протязі місяця ми ці роботи розпочнемо.
Народний контроль обов'язково відстежить, як проводитимуть роботи на вулиці Надвірнянській та чи виконають їх вчасно та у повному обсязі. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.